Друзі, усім привіт! Чим я займаюся? Хочу, знаєте, спочатку сказати про те, що кожного дня ми на, я на щось чекаю. Вчора я чекала, поки закінчиться дощ, для того, щоб піти купити те, що було потрібно. Сьогодні я стою, чекаю, поки буде тепліше. Тому що у нас скільки зараз? шістнадцять градусів, дев'ять сорок п'ять. Думаю, ні, не дочекаюся. Потрібно змінити знов сумку. Стою, перекладаю. Ну, вже переклала з цієї сумки в цю, бо ця сумка сюди якось не дуже, цю потрібно. А я така людина, знаєте, що я в якусь сумку як ото впялилася, так і все. Стою, збираюсь. А чому я чекала, щоб воно потеплішало? Тому що я вже у ці свої тапці заховала і не хотілося їх <laughs> діставати, тому, ну нічого, все нормально. Знаєте, у нас сьогодні хто в чому ходить, хто в майці і шортах, хтось в куртці. Кому як зручно, той так і пішов. Дивлюсь, каструля є, я зараз дам посуд тисяча чотириста, каструля низька. А так зручно, да? Щось там протушити, голубці, перчик болгарський, щоб духовку не вмикати. Цікаво, цікаво. Так, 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 так. О, в мене така є. На неї теж зараз знижка. У мене на кухні така стоїть. Ось набір глечик і склянки. Зі знижкою зараз є знижка. Сім склянок і глечик. І ось теж такі симпатичненькі. Я тихенько кажу, щоб людям не заважати там. Там люди стоять. Угу. Я вам показую. Красотуні такі, красотуні. Ось таку вазочку мені кумаська подарила. Тут є ще чорна, а вона мені білу подарувала.
Келих, келих, келих. Я завжди дивлюсь на отакий посуд, але мені чомусь білий подобається. Моїй кумаськи подобається ось такий. І коли ми тоді були, вона показувала ось такий теж тарілочки. Оу-оу. Тримай. Ось так. Обожнюю ось такі відділи, там, де, знаєте, все таке гарненьке, все таке новеньке, і я б завжди б щось би купувала. А згадаю, скільки в мене все лежить, і сама б комусь щось би подарувала. <laughs> Але завжди, завжди ходжу і заглядаю. Дівчата, пам'ятаєте, як ми взимку купували ось такі свічі, свічки-свічі? Вони зараз зі знижкою йдуть. М- мені більш подобалась ось такого кольору. Вона дуже так красива була. Ось так, ось таку я купувала. Зараз вона сто сорок дев'ять. Але ж така велика. Ось тарі-, тарілки теж зі знижкою такої цікавої форми. Но я в руки брати не буду, щоб не розгепати. Я можу, я така. О, качалка. О, а вона важка. Важка качалка. Буде класно розкачувати тісто. Вау, тихенько. Формою для запікання. Ось і дерев'яні сто шістдесят дев'ять. Ці полегше будуть. Ці полегше.
Так, хто з мого міста буде питати, де це, те дом бита Лада на першому поверсі. У дідуся купила маліну сто сорок гривень за кілограм, ось така. Йдемо далі. Вже все. Вже не холодно, вже нормально. У нас тут французькі якісь мотиви йдуть. Ось так. І я стою, слухаю з малиною. Про що ще хотіла сказати? Знаєте, ніколи не потрібно мати якийсь сумнів, якщо ти щось робиш і ти робиш це відверто, від чистого серця, то це потрібно робити. Я до чого? Пам'ятаєте, я вам казала, що про Розарій я не хотіла показувати відео, тому що знов квіти і так далі, але на це відео підписалося чотири людини. Я вам дуже і дуже за це дякую тим, хто підписався. Бо я вважала, що ну що там, ну квіти, ну що там, ну Розарій, ну що там. Завжди будуть люди, які з тобою однієї думки. Це дуже-дуже важливо. І особливо дякую вам, мої дорогенькі, які писали, що коли я казала, що я не це відео не поставила, а ви писали, як, давай, постави. Я наступного дня це відео поставила, і ось такий результат. Тому дякую кожному з вас за ту підтримку, яку я відчуваю від вас. Ну, а я буду повертатися додому, робити собі якийсь перекусик. Якось нечесно виходить. Постояла, послухала музику, кайф отримала. Треба подякувати. Чогось наша славна. Все буде добре, мої дорогенькі, обов'язково. Так, все, пішли додому. Те, що хочу сказати за відео з Розаріо, що я кажу, підписалося чотири людини. Це не те, що кількість, ви знаєте, це те, що людям дійсно цікаво. І це мені дуже і дуже приємно.
Ось така малинка, вона як одна в одну. А це те, що я вам показувала, дом посуд, що я купувала, є в мене така штука. Чомусь от білий посуд для мене норм, а яскравий він то яскравий, але щоб якось швидко воно не набридло. Так, серветки потрібно буде купити. Ось так. Тик-тик-тик. А зараз буду робити собі перекусик. Нічого такого особливого. Думала, пройшов термін придатності. Я купувала дуже давно. Оцей м'який сир, коли дивлюсь, ні, ще нормальний. Добре, що купила. Ну і огірок, кріп, томат і ось така олія. Як там казала Наталія Холоденка, та зробити собі гарну тарілочку. Однією рукою незручно мені робити гарну тарілочку. Але вам показую, я роблю собі гарну тарілочку. Чомусь так нарізкою захотілося зробити. Так порізала її так от. Сир я не весь різала, так трішки. Ось на такі кубики. Солити не буду, тому що я скуштувала тільки що і солоний, солоний так, цей сир мені буде достатньо. Тут наїстися можна, який тут перекус, дівчата. <laughs> Дівчата та хлопці. І трішки. Опс. Ось такий у мене сьогодні буде перекусик. Майже на цілий день. Хоча я дивлюся, що за один раз я стільки не з'їм, а тут всього один помідор, один огірок, трішки м'якого сиру. Буде на два рази. А знаєте, про що я сьогодні думаю впродовж дня? Я йшла, дивилася на небо, і небо начебто над нами, над всіма однакове, а життя у всіх таке різне, і я не можу робити вигляд, що такого нема, такого не помічати. Я дуже зараз хвилююся за чоловіка, пенсіонера з Маріуполя. Я у себе виставляла сторіс. Хай про це люди знають. Я не то, що там знають, знаєте, про це неможливо Що я їм, що я там іще щось, коли ось це ж поруч з тобою, ми всі під цим небом, а життя у всіх різне. І знаєте, я коли дивилася то відео з окупованого Маріуполя, коли чоловік каже, що тут буде Україна, і я кричу йому в екран, в екран, просто мовчи, просто чекай. І я, я уявляю, що там можуть з цим зробити. Саме найкраще це може просто там заставлять вибачатися, начебто відео записувати. І не буде так, як з хлопцями з Бердянську. Люди в окупації вже скільки, і вони чекають. Дай Боже всім дочекатися. І я не знаю, хто, не знаю, дивляться мене з окупації люди, мабуть, ні. Хочеться, хочеться сказати про те, щоб просто тихенько чекайте. Хоча я розумію, терпець може вриватися у людей і... Ну, це ж українці, вони хіба змовчуть, але не ціною життя. Бережіть себе, мої дорогенькі, бо завжди так не буде, і ви це, в цьому вже впевнені. І все буде добре, обов'язково.